Вітаю всіх на каналі. У нас сьогодні чергова модернізація. Саме напівпричепа. <clears throat> Тягово-зчіпний механізм напівпричепа зерновоза BODEX. Тут є технологічні отвори. Ми ще раніше нарізали двома мечиками, першим і другим на 27 тут різьбу. 4 отвори цих і там 1, 2, 3, 4. Отих 2, 2 і тих 2. Так що в тих місцях, де саме більше треться сідло, щоб туди в будь-який момент, не розчіпляючись, можна було натенькувати солідолу. Зараз ми тягача будемо щіпляти разом з прицепом, а потім я покажу, що ми зробили, який процес у нас має відбуватися, коли ми закінчимо цю модернізацію. Дивіться далі. Так, тут <clears throat> у нас заготовки. Це з шестигранного заліза на 30. Виточено під різьбу на 27 крок 2. Там на прицепі 27 крок 2 ми нарізали різьбу, а дири були первоначально 24,5 мм діаметром. Тут всередині виточено, це ми вже перевіряли, чи масльонки працюють. Виточено, скільки це тут дирка на 10?
10 шаг один.
Не, ну а тут проточено повністю. 10 шаг 1, звичайна масльонка на 10 закрутили. Перевірили, чи всі працюють. Зараз йдемо до прицепа, будемо вкручувати і покажемо, як цей процес має в подальшому відбуватися. Так, тут ми під цю нашу гайку ставимо обов'язково мідне колечко. Товщина плити в цьому місці 8 мм. Ми робили з розрахунком, що 7 мм буде закручуватися ця гайка <clears throat> туди в плиту. Зараз ми вичищаємо тут, воно солідол вилазить і сюди навіть вода затікає, то вона тут стоїть, воно не пропускає сюди воду, тому там що будуть гайки, що не будуть, воно не буде грати ролі. Якусь накидку сюди, щось придумати таке, ну трохи щось тут не ліпиться. Якийсь лінолеум чи щось таке придумати ми поки не придумали. Зараз ми ставимо всі гайки на місце і тоді я включуся, покажу, що з того виходить. І так, процедура наступна. Підкладаємо під опори чурки, вижимаємося максимально на подушках. Підкладаємо чурки, лапи викручуємо і опускаємося так, щоб сідло трохи ослабло. Ну тут погано видно, але з тої сторони просто чуть криво стоїть машина. З тої сторони більший просвіт, ніж тут. Але всі масльонки, які ми позакручували, <clears throat> Всі масльонки качаються, ними солідол туди і все змащується. Зараз просто машина стоїть рівно, якщо ставити машину чуть-чуть під кутом, хоча воно і так само розволочеться, навіть ви в горизонт, ну, в прямому положенні, коли машина з прицепом стоїть, ви качнули машиною туди-сюди, пару раз провернете, воно розтягне солідол і все буде помащено. Мідне колечко казав, що поставили. І ми розчитали так, що саме в тих місцях, де саме більше, скажімо так, солідольне голодання відбувається, щоб туди можна було, не розчіпляючись, натинькувати солідолу, бо, як показує практика, там радять кожних 5000 кілометрів розщіплятися, змащувати сідло, але вже через 1800-2000 кілометрів вже починається з одної чи з іншої сторони <clears throat> солідольне голодання на сідлі, і метал об метал починає тертися аж до блиску. Щоб цього не було, просто кожних тисячу, 1500 кузов підняли, раз-раз шприцом потинкували і все. Отака сьогодні була модернізація. Кому було цікаво, корисно, інтересно, ставте лайк, підписуйтесь на канал.